Вітаю всіх на платформі «Аналізуй». Сергій Фурса сьогодні у нас в гостях. Пане Сергію, я б його представила так. Інвестиційний банкір і один з моїх улюблених ведучих на радіо ен ве. Пане Сергію.
Вітаю.
Дякую, що долучаєтесь. І хочу почати нашу розмову з е, зустрічі, яка була у вас з президентом Макроном. Він був у складі коаліції охочих і рішучих. То яке враження справляє пан Макрон? Чи дійсно він рішучий і е, натхненний якось допомогти Україні повалити цю російську навалу? Що скажете?
Е, ну, дивіться, знову ж таки, він е, враження сприймає дуже позитивно, він дуже харизматичний, і те, що він робить, ми маємо цінувати. Е, чому він це робить, наскільки в нього внутрішнє є бажання допомогти, чи він це політично мотивує для себе, я не знаю, але для нас він дуже позитивний персонаж. Тому, знову ж таки, це не була інтимна зустріч якась, але він приділяє багато уваги нашому питанню, він фактично взяв на себе лідерство серед європейських країн зараз, і в консолідації європейських країн, і в намаганні побудувати якусь співпрацю з Сполученими Штатами. Ми всі розуміємо, що зараз Україна і Європа разом влаштовують танці з бубнами навколо Трампа, щоб він поводив себе притомно. І тут Макрон бере на себе дуже велику частку роботи. Тому можна бути йому тільки вдячним і сподіватися, що це буде супроводжуватися після, ну, зараз підтримку, військовою підтримкою, фінансовою підтримкою, лідерством, що дуже важливо. А після війни, що ми побачимо тут і французькі інвестиції набагато в більшому об'ємі, ніж ми бачили до цього, і знову ж таки лідерством на шляху України до Європейського Союзу, тому що цей шлях включає в себе в тому числі реформи. Раніше лідерство тут було за Сполученими Штатами. Ми зараз бачимо, що верховенство права і боротьба з корупцією точно не в адженді Дональда Трампа. І тут для дуже важливе лідерство Європи в цьому питанні для того, щоб давати волшебний пендель будь-якій українській владі.
Я знаю, що ви приймаєте участь не лише на таких відкритих зустрічах з Макроном і на закритих зустрічах з послами джі сім. Наскільки зараз все ще пульсує це питання корупції, якщо ми вже про це заговорили? Чи вони сфокусовані на якомусь більш військовому контексті, що відбувається?
Ну, дивіться, чи є розуміння, що зараз найважливіша проблема України – це війна Росії, Росії проти України? Да, є. Чи є так само розуміння, що тема корупції актуальна?
Ми вчора буквально чули, з початку цього тижня, де певний такий лічильник, якщо Путін не погодиться на припинення вогню на тридцять днів, ось тоді ми будемо запускати механізм санкцій, кажуть нам європейські лідери.
Да, є.
І тут на шпальтах західних видань є певна дискусія. Одні кажуть оглядачі, що все, що могли, вже зробили, і все ж таки головна санкційна палиця знаходиться в руках у Сполучених Штатів. Інші кажуть, ні, не зробили, Європейський Союз теж може трошки піднатиснути і вдарити ще болючіше по Росії. То де ви знаходитесь в цій дискусії?
Дивіться, насправді не треба це розділяти. Да, Європа може зробити більше, але так, це потрібно робити погоджено з Сполученими Штатами. І для більшого ефекту, і для демонстрації трансатлантичної єдності, і для того, щоб всередині Є С не виступали всякі Фіцо і Орбани, які можуть більше орієнтуватися зараз на Вашингтон, ніж на Брюссель. Саме тому європейські країни зараз разом з нами танцюють навколо Трампа і хочуть погоджувати всі ці кроки, бо вони потрібні саме у погодженому вигляді. Да, Європа могла б рухатися, сама по собі могла б рухатись швидше, чи принаймні ті лідери, які тут є, лідери Європи могли рухатись швидше. Але потрібно рухатися разом з Сполученими Штатами. І да, Трамп – це наша загальна спільна проблема, але це в умовах задачі. Оскільки задача от саме така, то і стратегія дипломатично-санкційної роботи обрана саме, саме такою, яку ми бачимо, вона оптимальна в даному випадку.
Трамп, ми з вами розмовляємо, а в ці години і найближчим часом проведе час, певний час на Близькому Сході, і у нього там буде певна зустріч з таким лідером зараз сирійським Ахмед Аш-Шараа. Сирія просить зняти санкції, які були накладені на них раніше. І я хотіла б вас запитати, а взагалі світ напрацював якийсь, якийсь хоч маленький механізм чи історію маленьких механізмів випілювання автократій з клубу економічно активних країн, якщо подивитись на історію Сирії? Вдалося чи не вдалося?
Ух, ой, ну, Сирія сама себе випиляла. Режим Башара Асада просто перестав бути актуальним, підтримка Росії впала, Іран був зайнятий чимось іншим, проксі іранські були зайняті в Ізраїлі і все. І тому режим Башара Асада впав. Тому тут питання в тому, що поки цей режим всередині сильний, то нічого ви з ним зробити не можете. Він має послабитись, має пройти корозію, і потім воно саме падає.
І це означає з, вас, з ваших слів, що в принципі Путіну плювати на будь-які санкційні випади з боку демократичного світу.
Путіну абсолютно не плювати на санкційні випади, санкції дуже б'ють по російській економіці, саме тому всі перемовини вони ведуть в тому числі, чи в першу чергу, щоб з них зняли санкції. Тому ні, санкції йому на них не плювати, вони важливі, вони виснажують російську економіку, вони дуже сильно б'ють по російській економіці. Просто якщо у когось було очікування, що Росія розвалиться, ні, такого не буде найближчим часом. Мені б також дуже хотілося, я не виключаю, що там через п'ятдесят, сто п'ятдесят, триста років Росія розвалиться.
Але наразі передумов для такого немає, не треба самих себе обманювати.
На шпальтах американської, британської преси кажуть про те, що Путіну вистачить якихось потуг економічних, я, ви тут абсолютно праві і співзвучні з тими людьми, хто так пише. Головний важіль – це те, що у Путіна люди, які за нього не голосують, а люди государєві стерплять те, що є. Але, знову ж таки, ведеться дискусія, що Росія настільки глобально була впаяна в світову економіку, що навіть якщо сильно захотіти, так просто за борт її викинути не вдасться.
Ну, дивіться, да її давно викинули за борт. Насправді, що значить викинути не вдасться? Російська економіка – це менше двох відсотків світового В В П. В В П Росії менше В В П Італії. Да не проблема її викинути взагалі. От і все. Просто питання в тому, що там умовно, умовний Китай підтримує Росію, він стоїть в тому таборі, і тому купує нафту, тому зробив з Росії свій сировинний придаток. І це не дозволяє випиляти, при, ну, тому що не дозволяє. Да? Не було позиції Китая, не було позиції цих дружніх е, антиамериканських режимів, то в Росії все було б набагато гірше. І там можна, можна було б робити стовідсоткове ембарго, як свого часу було з Іраном. Тому не проблема випиляти російську економіку, вона дуже незначна в, в рамках світової. Китай не є донором російської економіки. Це сильно вирізняє українську і російську ситуацію. Україні допомагають. Дуже часто просто допомагають без якихось там зобов'язань. Росія все купує. Тому і іранську зброю, і північно-корейську зброю Росія купує. Знову ж таки, Китай не є донором Росії, бо Росія є сировинним придатком Китаю зараз. Тому це не про донорство, да? Це Китай використовує ситуацію і повністю підмяв під себе російську економіку. Оце відбувається.
Ми з вами розмовляємо на тлі дев'яносто днів поставлена на паузу торгівельна війна між США і Китаєм. За вашими оцінками, хто все ж таки в цій війні кліпнув першим – Китай чи Сполучені Штати?
Американці. Абсолютно зрозуміло, що американці кліпнули, і Трамп зіграв в гру «Купи козу, продай козу», як він, власне, здав назад по всім іншим напрямкам торгівельної війни.
І це показує, що США не може поводити так себе, як вона себе поводила з торгівельними забаганками, і все ж таки доводиться рахуватись з такими неприємними людьми, як китайці. І
Це доводить, що ту політику, яку провадив Трамп, вона була абсолютно божевільна, вона не мала жодного сенсу, і те, що він здає назад, це всі видихають, і лише питання в тому, коли він знов влаштує якесь шоу.
Знову хочу трошки вас ще попитати про санкції. На шпальтах Financial Times вийшла стаття, яка каже про те, що Європейський Союз розуміє, що у них є під боком Будапешт, і товариш Орбан дуже любить товариша Путіна, і якщо дійде, вірогідніше за все, що дійде все ж таки до ще одного санкційного пакету, то вони знайдуть якесь, якусь правову основу, щоб обійти вето Будапешта. На вашу думку, чи дійсно Європейський Союз задовбався битися і бодатися з Фіцо і з Будапештом і готовий нарешті знайти якийсь механізм?
Знову ж таки, е, саме тому і потрібна їм зараз координація з Сполученими Штатами. Саме тому йдуть ці танці з бубнами, щоб Фіцо і Орбан не випендрювались. Тому, коли говорять про обхідні механізми, зараз там пишуть переважно про долучення України до Європейського Союзу, до запуску першого кластеру, де вони, бюрократи, знаходять зараз шляхи, щоб цей процес запустити, навіть якщо Орбан і Фіцо будуть впиратися. Тому чи набридли вони всім в Європейському Союзі? Звісно, набридли і давно набридли. Але Європейський Союз уж так був побудований, і це була ідея побудови саме така, щоб кожна країна мала право голосу. І тому зараз дуже важко щось робити, і тому в них на столі лежить реформа Європейського Союзу, щоб більше такого не було, бо країн стає забагато. Але, знову ж таки, щоб проголосувати будь-яку реформу, певно, знадобиться консенсус, а важко уявити, як за таку реформу проголосують там угорці чи словаки.
Ще трохи про Європу і про їх економіку. Не секрет, що європейці багато заощаджують, і там накопився певний відсоток капіталу, який можна пустити в інвестиції. Після ста днів Трампа європейські ринки якось пожвавились, щось стало краще, щось гірше. Я просто наведу для наших глядачів один приклад. Теж не пам'ятаю, яке видання економічне про це пишуть. Компанія Bolt, естонська компанія, ходила і залучала інвестиції по Європі. Вони не змогли залучити інвестиції, тому що ніхто всередині Європейського Союзу, який тоді, коли вони розвивались, не хотів ризикувати. І гроші їм дали американці. І от від цієї історії, відштовхуючись, зараз економічні оглядачі пишуть, що Європейський Союз, сидячи на цих грошах, інвестувати і пожвавлюватись якось не поспішає. А що скаже інвестиційний банкір Сергій Фурса?
Дивіться, нема ніяких якихось грошей, на яких сидить якийсь там Європейський Союз. Такого немає. Просто в Америці є більш агресивний капіталізм і набагато більш розвинений ринок капіталу, ринок венчурних інвестицій і так далі. Тому цілком природньо, що набагато легше було отримати гроші в Сполучених Штатах, ніж в Європейському Союзі. Це просто дві різні моделі економіки.
І американська більш ризикована, більш жорстка капіталістична, а європейська більш зважена. І там є свої плюси і свої мінуси. І, власне, якщо обирати, де жити, рівень життя набагато краще в Європейському Союзі. А стати заможнішим і дуже багатим набагато легше в Сполучених Штатах Америки. Ну, тут, власне, от можна і обирати, як, кому яка модель до вподоби більше. Власне, що зараз змінюється в Європейському Союзі, це те, що німці е, перейшли свою червону лінію з точки зору ощадливості, з точки зору того, що держава має дуже обмежено витрачати і контролювати на низькому рівні державний борг. От нарешті від цього вони відмовились. Це призведе до того, що вони сотні мільярдів євро нових боргом залучать і будуть інвестувати в власну економіку, в тому числі в обороноздатність, що, власне, для нас є дуже позитивним розвитком подій як в самій Німеччині, так і в Європейському Союзі.
А зараз на якому етапі щодо інвестування в цей німецький В П К? Це початок шляху, середина, чи все лише тільки починається на бумазі?
Ну, тільки вони починають працювати в цьому напрямку. Ну, тобто, це європейська бюрократія, це німецька бюрократія. Якщо вони починають іти, вони будуть іти. Просто це ніколи не трапляється за одну, за один тиждень. Бах, і все змінилося.
Виходить, що в світовій економіці все ще Сполучені Штати є незмінною нацією, і вони, у них вся ця перша скрипка, що буде, що буде в цьому світовому океані економічному, чи вже ні?
Ну, дивіться, США двадцять п'ять відсотків світового В В П. Тому, звісно, вони дуже важливий гравець. І якщо в США щось буде погано, то криза буде в усьому світі. Тому, да, вони провідний гравець. Але так само зараз поведінка Трампа підірвала значно довіра до, довіру до долара США, довіру до американських боргових зобов'язань, довіру до економіки, до інвес-, до ідеї інвестицій в Сполучені Штати Америки. І тут у Європейського Союзу є великий потенціал, тому що він набагато більш прогнозований, тут більше людей, ніж в Сполучених Штатах, і цей ринок не виглядає гіршим, умовно кажучи, ніж Сполучені Штати. І на тлі того, що, на відміну від Трампа, діагностували свої проблеми європейці правильно, у них є звіт Драгі, який визначив проблеми, який вказав низьку конкурентноздатність Європи і що треба робити з цим. І вони почали в цьому напрямку працювати, то, власне, оскільки діагноз вірний і лікування призначено, то перспектива Європейського Союзу точно не гірша, ніж Сполучених Штатів Америки, а, а може набагато краще, бо Штати не лікуються від тих хвороб, які мають, а йдуть кудись в інший напрямок.
Державна служба зайнятості замовила цікаве дослідження і виявила, що вісімдесят відсотків безробітних, які зараз становлять в Україні, це є жінками. Вони кажуть про гендерний дисбаланс, а що вам, як людині, яка працює з цифрами, каже ось ця цифра? вісімдесят два відсотки безробітних – це жінки.
Нічого вона мені не каже, сама по собі взагалі нічого. Да? Тобто всі цифри в абсолютному, якщо просто цифра, да? Ми маємо бачити динаміку, як було і що було, що це за жінки, чому вони безробітні. Ми розуміємо, що в Україні багато проблем, ну тобто безробіття. Це може бути вимушене безробіття, це може бути, що жінка без роботи, бо вона дітей виховує. Бо є великі проблеми в поверненню до роботи жінок, бо дуже не розвинена вся ця система, кудись швидко інтегрувати дітей, щоб були інститути, які цим опікувались, і жінка могла повертатися до роботи. Плюс це може бути культурна історія про те, що е, жінки воліють о, сидіти вдома і, і готувати борщ дуже часто, да? Що зараз контрастує з цивілізованим світом, але в Україні це більш розвинено, ніж там в європейських країнах. Тому сама по собі ця цифра мені взагалі нічого не каже. Чи каже вона мені про те, що треба більше приділяти увагу залучення жінок в економіці? Да, каже. Чи жінка залишається тим потенціалом, який треба намагатися реалізувати на тлі величезних проблем з робочою силою в Україні? Да, залишаються і є. Але це починається з освіти, з культури. Тут дуже широкий фронт робіт, і я не беруся так відразу вам давати, що це взагалі, що ми маємо робити або не маємо. Але да, в нас проблема з робочою силою. І да, брак робочої сили буде нашим найбільшим економічним викликом найближчі, найближчі десять, двадцять, тридцять років. І тому ми приречені на міграцію, на мільйони мігрантів. Але чи є в нас певний обмежений, але внутрішній потенціал? Є. Чи жінки становлять основу цього потенціалу? Да, є. Але треба, щоб на рівні держави набагато спрощувався процес, там, той самий повернення жінок до робочої сили після того, як вони народили.
Говорили про те, що е, не вистачає грошей і держава намагається знайти, знайти додаткове якесь джерело доходу щодо податкових надходжень. Чи може бути в цьому році ще підвищення податків, і якщо так, для яких категорій громадян воно може бути? Чи, умовно кажучи, підуть знов штурмом на ФОП, тому що, тому що гроші потрібні, триває, триває війна?
Дивіться, ніхто не ходив штурмом на ФОП. ФОПи дуже часто використовуються як інструмент сірої економіки, і з цим треба боротися. І там ще не початий край роботи. Тому нема ніяких штурмів на ФОПів, є нечистоплотна діяльність багатьох українських бізнесів, які використовують схеми ФОПів в свою роботу, в тому числі наших улюблених айтівців, де ми знаємо, люди наймають айтівців як ФОПів, хоч вони ні, ні, ні ФОПи, а просто працюють. Да, тому там є куди працювати. Щодо того, чи буде, чи не буде підвищення податків, цілком ймовірно зараз, що до кінця року доведеться знов піднімати цю тему. Зараз ми бачимо перевищення військових витрат над плановими через збільшення закупівлі зброї і через пришвидшення цього процесу. І зараз, сьогодні, здається, вийшло в Ярослава Железняка, що двісті мільярдів гривень може скласти додатковий дефіцит бюджету. Як покрити цей дефіцит бюджету? Ну, частково це можна за рахунок довипуску О В Д П більш активно. Частково, звісно, в нас завжди залишається детінізація і робота по детінізації. Частково допомагає інфляція. От якщо всі ці джерела вичерпаються і ми не отримаємо доступ, там є ще буфер у вигляді грошей наших західних партнерів, тих п'ятдесяти мільярдів, які є, але там дискусійно, чи дадуть нам їх в цього року, чи не дадуть, то доведеться піднімати податки, скоріш за все, наразі, нарешті підуть шляхом підвищення П Д В.